Раніше ми вже розглядали порядок слів, але він стосувався лише основних членів речення. Все решту ми залишали просто на третє місце і все. Але в більш складних реченнях, які будуть траплятись нам далі, можуть бути залучені темпоральна частка, яка показує час, каузальна частка, яка показує причину, або локальна частка, інформація, яка пов'язана з місцем. Модальна – це, по суті, поки що буде нашим присудком. Якщо в реченні з'являються додаткові обставини те, ка і ло, ми мусимо розставити їх в правильному порядку. Якщо є всі три, ми йдемо за правилом те, ка, мо, ло. Темпоральна частка, каузальна частка, модальна частка, після модальної, зазначу, зразу йде підмет, і потім локальна. Давайте розглянемо приклад. Schon drei Monate wegen der Krieg wohne ich in Deutschland. Вже три місяці через війну wohne ich, живу я в Німеччині, in Deutschland. На перше місце ми поставили темпоральну частку, на друге каузальну, потім модальну, підмет і локальну. Чому? Бо в реченні були всі обставини додаткові. Якщо в нас хоча б одної з обставин додаткових в реченні немає, ми можемо спростити його, але тоді ми все рівно мусимо пам'ятати, що спочатку йде час, потім місце. Ми можемо сказати Ich wohne, я живу, підмет присудок за старою схемою, але час, місце. Schon drei Monate in Deutschland. У нас пропала каузальна частка, тому ми змогли почати з підмета, але все рівно мусили врахувати час і місце. Це правило для цього і придумано, що як можна далі поставити між собою час і місце, щоб вони не переплутались між собою.